Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка, мої милі дорогі дівчатка. Ну що, наступила осінь? Так вона зненацька наступила раптово. Тут було літо, тут уже й осінь. І що треба? Тепло одягатися? Поїхала я на секонд-хенд «Поле чудес» і знайшла собі пальтішко демісезонне. Воно мені сподобалось кольором, фасоном, ну всім сподобалось. І довжина хороша, і все моє, так сказати. Трошки був короткий рукав, то я його подовжила. Воно було в отій кучі, я вам показувала. Воно було в такому стані, воно дуже було м'яте. Уявіть собі, сукно м'яте, дуже-дуже скомкане, м'яте таке. І я з цим пальто провозилась дуже довго. Подовжувала рукав, я на прасувальну доску його положила, я його прасувала дуже довго. Взяла мисочку, налила води, туди налила трошки рідкого господарчого мила і уксус обов'язково. Макала туди марлю і вижимала, і застеляла, і утюжила. Добре, що в мене ще є радянський утюг, тому що современним це взагалі нічого. І я його прасувала дуже довго. Дівчатки, я так оставила посеред кімнати цю прасувальну доску, і воно в мене висіло неділю. Я частинками, частинками його прасувала і випрасувала. І зараз покажу вам, що за шедевр у мене получився. І всього воно, це пальтецо, стоїть 20 гривень. Зараз вам покажу усі красі. Дивіться, яке це пальто. З поясочком. Дивіться, от. Оділа я його з брюками і з сапогами. Маленький каблучок. Ось таке пальто. От. Провозилась довго, але ж результатом задоволена. Є в мене до його сумочка. Ось. Сумочку подарила доця. Ну, трошки такий зелений колір. Дивіться. От такий от. От така сумочка. Так, шарф ось такий у мене. Зараз треба його пов'язати от, на шию, тому що осінь, треба утеплятися, щоб було тепло. Так, посерединки зроблю.
Зав'яжу, отак перекручу і зроблю ось так. Ось сюди кінець один. Так. І це закидаю. І ось сюди кінець. От у мене вийшло, дивіться, що гарна пов'язочка на шию. Отака гарна пов'язочка на шию получилась. Так. І головний убір треба. Зараз покажу. І ось дивіться, мій капелюшок. Рідний мій капелюшок, я його ношу давно, і він сюди підходить. У мене є оце такий хутряний воротник із старого пальто. Можна і ось так зробити. Ну, це вже, так сказати, пройдений етап, прошлый век. Ну, якщо що, то можна і колись і одіть. От так. Так, і ще покажу варіант. Це є в мене платок такий здоровенний. І я попробую його пов'язати. Дивіться, колір такий же співпадає. Зараз я його пов'яжу цікавим моментом. Вот так сделаю. Зав'яжу кінчики быстренько. Це вже який? Третій варіант буде. Так. Зав'яжу. Він такий тепленький. Перекручу ось так. Закину назад. І ось така в мене получилась пов'язочка із платка. І ось такий варіант. Дивіться. Дуже-дуже, так сказати, і непогано. Тепленько, хорошо. І можна ще зробити що. Дивіться, якщо дуже холодно, то я беру отак. Раз і одела. Ну, девочки, ну как? Ось таке пальто. Я дуже ним задоволена. Дуже задоволена, стільки варіантів. І так, і так можна, різні, різні шарфи можна мотати. Ну, возилась довго. І ще вам, дівчаткам, показую. Ось, дивіться. Это називається горжетка. Хутро не натуральне, а якесь штучне. От. Ось така подкладка.
Ось такий воротничок, який отак откладується, теж з підкладкою, робота акуратна. Я взяла ради інтересу. Дивіться, якась фірма, покажу вам, я не знаю, що це за фірма. Ось така фірма. І що виходить? Дивіться, ось резиночки. От присобрано на резинку. Отак. І з цієї сторони на резинки. Це я заплатила 10 гривень. І тут теж резиночка. Заплатила 10 гривень. Думаю, візьму для інтересу. Хай валяється. У мене проблема вообще-то з шийним позвонком і з плечовим. Так що мені завжди щось треба ложити на плечі, особливо зимою. Думаю, може, колись і пригодиться. Тут ось гачок. От гачечок, а тут петелька. Я зараз застігну. Ось так. Ой, мадам Грицацуєва, точно. Ха-ха-ха. Ой, ой, а. Мадам Грицацуєва, точно. Ну, конечно, я таке не одіну, ну не знаю. Вот такой вот. Ой, ой, ой. <laughs> Смішно. Ну, 10 гривень. Можна і не тільки на пальто, а на якусь суконьку, на якийсь світерок. Ну, ось, дівчатка, дивіться, стільки варіантів з одним пальто. Дівчата, дорогі мої, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!